Коли рік тому працівники культурної сфери Кривого Рогу створювали асоціацію «Арт-культура», то навіть не думали, що їхня організація з 10 учасників виросте аж до понад 400. Одна із них – пані Інна. Що її бібліотека долучилася до такої ініціативи, не пожалкувала жодного разу. Із колективом активно долучалися до різноманітних мистецьких проєктів арт-культури, до виставок і навіть демонстрували свої власні таланти на поетичних конкурсах.
Культура завжди була, а сьогодні, як ніколи, є генетичним кодом нації. Ми повинні підтримувати культуру, ми повинні розвиватися різносторонньо. Ну і, звісно, я долучилася, тому що бібліотеки – це також бібліотечна справа, це також частинка культури, це духовна культура.
Сама асоціація згуртувала навколо себе різних творчих людей, навіть цілі громадські організації, колективи, а також міські палаци культури. Від самого початку і до сьогодні їх об'єднує те, що їм не байдуже, як розвиватиметься ця сфера в нашому місті.
Ми молода організація, ми тільки були створені, тому що у нас немає з чим порівняти, але саме зараз в умовах війни ми також стали востребованими, тому багато проєктів було реалізовано, які саме на часі і потрібні сьогодні. І тішимо, що разом усім культурним фронтом нашого міста спрямовуємо наші всі зусилля на перемогу.
Підбиваючи підсумки року, голова арт-культури говорить лише одне – попрацювали плідно та реалізували дійсно вдалі проєкти, які користувалися популярністю протягом усіх попередніх 12 місяців. А найголовніше, багато хто звертається з проханням знову провести деякі заходи, тож це свідчить лише про одне.
Асоціація набирає обертів, асоціація впевнено стає на ноги і заявила про себе, я думаю, досить достатньо для того, щоб всі відчули, що це не просто така собі створена була якийсь такий кружок за інтересами, а це дійсно хороша, дійова робоча організація. Наші проекти мають свого глядача, мають свого поцінувача, мають своїх учасників, і це дуже приємно, що ми комусь потрібні, і ми від цього дуже раді.
Також на заході відзначили і нагородами учасників асоціації, які зробили значний внесок в розвиток мистецтва. Так, подяки Криворізького міського голови отримали 5 членів асоціації. Подяками від арт-культури нагородили 2 організації та 5 працівників цієї сфери. А от нагрудні знаки, щорічна відзнака, вручили 6 учасникам асоціації.
Дійсно, багато робите і для культури, багато робите і для нашої перемоги, багато робите для військових. Дуже багато часу віддаєте і працюєте з нашими переселенцями. Так що я дуже вдячний вам всім за вашу згуртованість, за ваш патріотизм, за вашу небайдужість, те, що ви робите.
Зараз в планах арт-культури тримати свій мистецький фронт і надалі, розвивати в місті творчий напрямок, втілювати ще кращі проєкти, а також розростатися. Адже до асоціації активно надходять заявки на вступ і від інших представників культурної галузі Кривого Рогу. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.